Благоустрій по надвірнянськи. Навіть у час війни надвірнянські комунальники не сидять без діла. У громаді вимощують бруківку, асфальтують вулиці. Начальник управління житлово-комунального господарства Надвірнянської міської ради Андрій Гуцько розповідає, на початку дві тисячі двадцять другого року було заплановано багато робіт. Через війну більшість з них довелося відкласти, частину реалізували.
Враховуючи казначейські обмеження казначейської служби, ми е, запланували ряд робіт із благоустрою і м, стараємося успішно їх реалізувати. А саме ми е, зробили е, доріжку пішохідну на вулиці Сірика в районі озера в парку. Також сходи відремонтували, це була вже давня проблема, це були передбачені кошти у програмі соціально-економічного розвитку, але, на жаль, ми не змогли це зреалізувати в зв'язку з війною. Також в центральній частині міста на Майдані Шевченка ми змогли відремонтувати частину тротуару, а саме там було передбачено кошти в сумі вісімдесят тисяч гривень. В рамках програми благоустрою по вулиці Грушевського, чотирнадцять, ми також виконали ремонт, певні ремонтні роботи, а саме відремонтували частину пішохідної зони і парку місця, чи як це правильно назвати. Тобто там буде в нас розміщена служба, Державна міграційна служба.
До кінця року у громаді буде виконано ряд робіт.
Відповідно, вони звернулися
Кошти передбачені є, сприяла б погода, каже Андрій Гуцько.
зробити благоустрій входу до поліклінічного відділення Центральної районної лікарні. Ми плануємо там встановити бруківку, облаштувати, виконати певний благоустрій. От там буде переобладнаний вхід, трошки буде зроблено по-іншому. Також є звернення по вулиці Шкільній біля третьої школи, звернення людей, звернення депутатів про те, що там е, потрібно провести також певні роботи, і в рамках програми, програми благоустрою ми плануємо там е, відремонувати пішохідну стежку. Також е, в рамках програми благоустрою в селі Красна ми плануємо е, здійснити благоустрій е, символічної могили борцям за волю, яка розміщена в Красній. Маємо ряд пропозицій до депутатів і будемо подавати пропозиції провести ряд робіт по всіх старостинських округах.
Що стосується капітального та поточного ремонту доріг, то ситуація наступна. Велике будівництво, про яке говорилося у минулому році, через війну відклали. А якщо вести мову про міські та сільські вулиці, то окремі роботи у громаді проведено.
Казначейська служба також обмежила капітальний і поточний ремонт доріг, тому ці видатки не фінансуються. Ті, вони можуть фінансуватися тільки за Погодженням обласної військової адміністрації в рамках експлуатаційного утримання доріг. На це потрібно отримати дозвіл, на кожну вулицю потрібно отримати дозвіл з обласної військової адміністрації. Ми подавали такі клопотання, ми отримували два розпорядження. Перше розпорядження – це ми здійснювали ямковий ремонт в місті Надвірна наших вулиць е- міських. Другий е- запит. Ми також отримали розпорядження і зараз, в принципі, проводяться роботи, це в старостинських округах. В окремих селах є це ремонт з доріг ґрунтових, а в окремих є ямковий ремонт, тобто доріг з асфальтним покриттям.
За кошти з державного бюджету, а це один мільйон п'ятсот тисяч гривень, провели капітальний ремонт вулиці Мельничука. Ці роботи планували ще минулого року, а через несприятливі погодні умови вдалося зробити нещодавно.
Погода нам не дала можливості реалізувати це в минулому році. Кошти надійшли пізно. У нас було дуже багато об'єктів. Пам'ятаєте, ми робили кілька вулиць, здійснювали ремонт, капітальний ремонт вулиць. Відповідно, просто випав сніг по календарі. першого грудня випав сніг в минулому році, і просто такі роботи не можна було здійснювати. Але договір залишився діючий, і, відповідно, кошти також залишилися. Ми розуміємо, що і зараз і вартість цих робіт, вона дуже суттєво зросла. І фактично ці капітальні видатки, вони класично не фінансуються казначейською службою. Але є е, окрема можливість, е, якщо погоджується під підрядник, якщо е, він відкриває окремий рахунок, е, з якого він може платити тільки податки. Відповідно, такі видатки дозволяється фінансувати. Тому підприємець погодився, він відкрив окремий казначейський рахунок і виконав ці роботи. Фактично собі в збиток, але зате ми зреалізували те заплановане, яке мало бути зроблено ще в минулому році. Ми розрахувалися з підприємцем, кошти надійшли на його казначейський рахунок, з якого він може сплачувати податки. Держава дала можливість так працювати.
У міській раді кажуть, планів багато і всі вони будуть реалізовані. Ворог не зможе завадити нашому розвитку. Українці продовжують боротися за свою свободу, хто в тилу, а хто на передовій.